Всім доброго ранку. Після важкої ночі зразу ж потягнуло, хоча й кожного дня тягне, але сьогодні особливо потягнуло в сад до цієї квітотерапії. Розумію, що зараз дуже все у мене яскраво, особливо на цій клумбі. Але знову ж воно тимчасово. Буквально ще тиждень, півтора, і ця клумбочка зміниться до невпізнавання. Ні, про іриси сьогодні говорити не буду, хоча зніму ще відео по сортах, тому що є деякі ще навіть не розквітли, і все те через те, що я саджаю їх трішки у напівтіні деякі. Таким чином продовжуючи. І ото, знаєте, мені написали якось, що е, як ірис полюбляє сонце, і міф дійсно те, що він зростає лише на сонці. Він зростає прекрасно і в напівтіні. Лише квітування його пізніше і подовжується, до речі, подовжується у тіні. Але у мене вже перший ломеніс, перший клематис. Ось такий чудовий-чудовий. Теж квітка така середня, не дуже велика, але дуже багато бутонів. Ну, просто кущ всипаний бутонами. Це вперше у мене так. Зростає він тут у мене третій сезон. І так показав. Ось, на бік собі скотився десь, хоч <laughs> можна було би і сюди йому йти, але де йому вже сподобалося, там вже йому сподобалося. Я, знаєте, поважаю його вибір. Але дивлюся ось на мою цю теж клумбочку і розумію, що пора брати ножниці в руки, тому що спіреї, не знаю, прям дочекатися їх, коли вони заквітнуть, дати проквітнути, як є вже бутони, а з іншого боку мені вже хочеться їх застригти. <laughs> Ось так, бачите, і ось там теж один кущ. Чужий котик прийшов, може, чужих котиків. От, і стоїть, і прямо, і прямо мітить на кущі. Ну як так можна? Ну що за такі шкідники масові, не те слово. А у мене тут, бачите, знову чекає мене робота.
<laughs> Казав Юра, не поспішай саджати тут на цій підпірній стінці, бо буде робити відмостку. Але ж, ну, я слухаю. Слухаю, а потім думаю. І тепер виходить, що мої рослинки, так як, бачите, збільшилася територія, ці потрібно буде посувати однозначно. Але це буде все вже восени. Тепер чекаю, коли він зніме тут ці всі свої рештування. Потрібно буде і поправити хоча б поки що, а там вже буду, ви знаєте, підсипати і перероблювати. Ну, та, робота знайде нас завжди. І вже бачу, що перша моя бузина на вершечку, Black Lace, ні, не тільки на вершечку, заквітла. І ось так вона квітує рожевим кольором. Але на ній дуже багато попелиці. Я за порадою пана Олександра кропити її не буду. А зараз трішки вона проквітне чуть-чуть, хоча б дам її. І обстрижу, зістрижу якраз ті пагони. Хоча, ви знаєте, я вчора чи позавчора дивилася, вона була масово. А ви знаєте, я щось її і не бачу. Де вона поділася? Ой-ой, це що за нонсенс? Переважно навпаки, ви подивіться, її не стало. Нічого собі. Ну і вразило. Тобто мене щось сьогодні все вражає. Вже відквітнув, потрібно його теж взяти, зв'язати, бо дуже він розпадається і вже вероніки мають квітнути, бачите, поряд. І все трішки одне одного вже прикриває. Хоча я тут так і задумувала, якщо розібратися, що має бути такі масові щільні посадки, як от тих нова хвиля, так вони розраховані саме так. Але в деяких місцях вдалося, в деяких не вдалося. Це ж перший рік ця клумба сформована. І це не її остаточний варіант. Знаючи себе, то я буду її ще переробляти і переробляти. На ліліях вчора, подивіться, і ви, шкідників, уже той жук-пожарник відклав свої потомство, яке потім буде гризти. Я вчора на ліліях оцих білих лікарських знайшла просто масово. Масово. То перегляньте тако під листочками, там такі бридкі.
Бридкі знаходяться штучки. І ось карадона квітне. Ну, кажу, сьогодні якось вийшла, я завжди люблю якісь, знаєте, і тематичні відео знімати, а сьогодні вийшла і ніби й не прогулянка, бо є що показати і на прогулянці, в принципі, якось так розпочала я її сумбурно і сама не знаю, до чого я дійду. Але ви погляньте, як у мене збільшується церцис на очах. На очах він росте. Потрібно нижні гілки буде прибрати, щоб там відкрити, теж дати доступ до світла. І ні разу я не, ой, не показувала. У мене тут зростає, здається, я ні разу не показувала. Ось її квіточка, це лапчатка не кущова, а ось саме така лапчатка. Бачите, листя схоже дуже на суничку. Воно на ранній весні дуже варієгатне, гарне. А тепер, коли воно квітне, отаке червоні яскраві на таких довгих, бачите, квітоносах, то ось втратило тоді. Ну, так часто трапляється. І те, що я казала, бачите, все-таки я одного разу це подумала, і так і трапилося, що дуже великі були молодила. І я сказала, що вони, мабуть, масово проквітнуть через те, що якась їм така була кліматична, певно, погодня умова цьому сприяла. Якісь вологи багато, мабуть, холод, бачите, ось цей квітне, ось цей квітне, той буде квітнути, там будуть квітнути, тобто масово проквітнуть вони цього року. Ну нічого, дітки напускали, і то добре. Гвоздичка розпочинає. Ось така гвоздичка, хто в мене замовляв, то в основному ось така поїхала до вас. Рожева із такою, бачите, посередині, як обідочком. Цікава. І ще не проквітнула, ще буде вона квітнути. Це калікарпа. І, до речі, я побачила, що в мене з тих падубів, що ми замовляли взимку в пана Данилова, у мене на одному падубі утворилося дуже рясно ягідки. Тільки не розумію, як. Не розумію, як. А в мене вчора... Ой, дивіться, яка краса. Яка краса. У мене вчора приходила до мене в гості моя одна знайома квітникарка місцева. Я колись у неї, вона на ринку тут продає рослини, я деякі рослини купувала в неї. Потім вона побачила у Фейсбуці мої фотографії, те, що в мене день народження, і телефонує, що я вам хочу подаруночок. Але подаруночок, подаруночок, не хочу вимикатися, так йду.
Кажу, ти як ви залишите? Ну, заходьте до мене. Вона так зраділа. Каже, я хотіла вас, ну, давно потрапити до вас в гості. Вчора приходила дуже приємна така жінка і принесла мені вчора подарунок рослинки. Але йду і дивлюся, де це я залишила, пам'ятаєте, залишила. Подарувала вона мені гейхеру. Досить цікавий теж такий сорт. Ось, дивіться, яка вона цікава. Така з сірим листям. От я ходила, дивилася до своїх. Ні, вона категорично відрізняється від моїх. Має такий подовжений листок. Такий матовий, здається, ніби наліт. І камера її не передає. Дуже гарний варіант. І ще отримала я червону сон-траву, теж у горшку. Дуже вдячна пані Надії. Тому вчора в мене був приємний день. А знаєте, в чому ще був приємний? Я так полюбляю ото прогулятися в садку з тим, хто, ну, поділяє мою захопленість і розуміє, що це за рослини. Коли цікаво підійти, знаєте, і о, це, це у вас скімія, це у вас скумпія. І поділитися яким досвідом, Боже, це такі, знаєте, <laughs> як то кажуть, молодь наша на їхньому жаргоні, кайф. Тому ось так, дивіться, як квітує. Червоний вже відквітнув, зав'язав. Це у нас гравілат. А ось цей гравілат ще квітне, квітне, квітне. Але цікаво, що деякі квіти, бачите, махрові. Ось, бачите, це один і той самий кущ. Махрові, а деякі ні, не махрові. Ну, але гарно вже вибиває нове листя. Він навіть декоративний своїм листям. І таке листя у природі у видових рослин є теж, не знаю, як називаються вони. Ось, бачите. Ну, ця ніби трішечки відрізняється, третій кущ. Здається, вона більш рожевого має і дійсно така, знаєте, махрова-махрова. Але саджати їх потрібно десь у напівтінь. Там, де є все-таки волога, або, ще раз повторюю, хай буде сонячна ділянка, але постійно має бути, можливо, варіант крапельного поливу. Тоді буде все добре. І там у мене теж новенька гейхера та замовлення. Тут свою ще одну відсадила, вже хочу, от побачила у пані Світлани канал «Життя навколо краси».
Побачила, як вона показувала, як жовті з коричневими гарно поєднуються з сірими, і я вирішила теж собі поєднати. А це від пані Тетяни, це оті ікс ель. Такі, знаєте, з великим листям, коричневі, дійсно коричневі. Ну і тут в мене знову вербозілля, бачите, плететься. Вербозілля є агресор. Добре, добрячий агресор. Ви подивіться, який невибагливий, невибагливий, просто невибагливий. Ну, за шкалою дванадцять балів, то йому треба ставити цілих дванадцять. Це рудбекія жовта куля та старовинна. Але погляньте, ну хіба воно не гарне? Я дивлюсь, що у простих квітів, ви знаєте, доволі хороші характеристики. От вона такий має величезний кущ, тут поливу для неї майже ніколи немає, бо вона потрапляє, бачите, під накриття від альтанки. Але вона зростає просто чудово. І таке гарне листя різне, гляньте, ще немає квітів, але вже вона стоїть доволі декоративна і закриває мені тут, ну, місце таке непривабливе. Тому на кінець то я бачу, що вже почав прирости давати мій кипарисовик. Щось я хвилювалася, що він щось важко трошки переніс пересадку. Ну, ось так, бачите, ця територія виглядає яскраво. Щось я, звісно, буду звідси прибирати. Деякі іриси теж буду розсаджувати. Одним словом, чекає щось мене. Ну, детальніше, можливо, в неділю пройдуся, покажу, хоча он ще покажу вам. Не можу ж я так, щоб не показати. Бачите? Ось ці прості, прості сибірські іриси, які я тут висадила масивом, але ну, вони ще того декілька квіток чомусь проквітовують. Поки що я не розумію, що таке, чому вони так поділений кущ, можливо, нарости їм потрібно. Я з сибірськими ірисами не стикалася, це вперше. Ну, будемо бачити, але розквітнув спурія. Я їх теж тут розсадила, хочу теж масово. Я не знаю, спурія для мене на рівні з бородатими ірисами. Це цікава така квітка теж, яка тримає себе доволі дуже гарно. Бачите, як не потребує підв'язування. І плюс великий, що у неї листя, дивіться, яке листя, декоративне, гарне, вузьке, високе, ну, чимось схоже навіть на якийсь аїр. І воно ось таким зберігається до пізньої осені. Не страждає так, як листя ірисів. Ви погляньте. Такий чудовий, він якийсь бусковий, бусковий колір. Ще у мене там декілька є сортів, ой, вже вітерець. Але краса.
А тепер допомога квітникарів потрібна, допомога з залу. Ось погляньте, Golden Celebration. І що це таке? Ну, видавав ніби як сліпі пагони, бачите? Це, мабуть, він переродився у шипшину. Це шипшина. Потрібно тепер цей пагін шукати, певно. Але це з такого торічнього основного пагона. Це не те, що відбило. Слухайте, я <laughs> трішки розгубилася вже. І що це має бути? Що мені робити? Підкажіть, будь ласка. Он, бачите, бачите, ось знову рожевий. Шипшина. Знову подивіться, шипшина. А поряд бутони Golden Celebration. Ну, я щось такого ще не бачила. Що сталося? Що сталося? Куди він реверснув? І як тепер мені з цим справитися? Просто не знаю. Тепер вже буду сумніватися, що далі. Отут ніби все по сорту видає. Ось ще один Golden Celebration. Бачу бутони його. Хоча ось тут теж такі схожі гілочки були. Я думала, це якась, ну, хвороба, чи це від того, що... Слухайте, я таке бачу вперше. Тому підкажіть, будь ласка, що робиться. І знову ж на тому Golden Celebration були такі пагони. Я їх взяла, просто повкорочувала. Думала, що це просто такі, знаєте, оті сліпі пагони. А виходить, що ні. Хоч знову бутони тут Golden Celebration. Ну, не знаю, все, я вже, <laughs> я вже в шоці. Підкажіть, будь ласка, що це таке? Йду до півоній своїх. Починає, ось бачите, іриси, ці мої без сорту, величезною квіткою, чудові. Ось тут розсаджені. Якщо хтось забажає, то цих, мабуть, я зможу продати. І тепер починають квітувати такі, хоч і прості, давні сорти, вони теж мають назви, і в основному ці давні сорти – це українська наша селекція, ну, можливо, не українська, була ще радянська. Я сорти десь побачила у Ігора Починка, виписала цей сорт, але не запам'ятала. І сидить якась там комашка. Що за комашка? Ні, це не Оленка волохата, це щось Рябеньке, бачите, ось таке. Ой. Ну, ось такі вони будуть тут цілий ряд. Думаю, вони тільки розсаджені того року, але і так гарно наросли, гарні бутони. Думаю, що буде гарне квітування. Хоча тут бачу якийсь ніби варіант білого. Ну, мабуть, або дуже буде світло-рожевий. Хоч я думала, що в мене всі вони однакові. Ще й тут до піретруму. Хочу подивитися на нього, та ні. Він такий самий, як і той, просто кущ потужніший. Рожевий, він не махровий, але просто квітка дуже велика, кущ дуже потужний. Ну і ось так у нас, у нас душі, де би трошки передати людям, яких немає. Ось так виглядають мої аліуми. Вже, бачите, я їх <laughs> не зрізала. І таким вони собі двохметровими майже стоять паличками.